Друзі, всім привіт! Мене звати Андрій. У нас сьогодні буде обзор на ось таку палку Carp Pro Escol довжиною 3,9 з 3,5 ЛБ. Вудилище у нас йде нової генерації, новинка, можна сказати, що 25-го року. Тушкотримач у нас йде American Tackle Company. З таких новітніх, так само, як і кольця. Виготовлено з високоякісного карбону Toray 30 тонн. До речі, дуже непогано виглядає. Всі кільця йдуть тут легше за звичайні, зі ставкою сік. І зараз ми будемо перевіряти вудилище боєм. Ось таку погоду, з таким вітром. Чіпаю катушку і погнали. Так, вчепив я груз 113. Буде у нас перший закид пробний. Поки що без дистанції, просто перші враження. Ось ми чули, як хрустить карбон. Ну, так мусить бути. Палка нова. Я думаю, що вона так мусить бути, але не знаю. Ну, перше враження, що її треба більше прогружати, що вона готова закидати далі. Але зараз ми попробуємо трошки більше вкластися і подивимося, що вона покаже. Тільки що от третій закид я добряче палку прогрузив. Думаю, для початківців це таке перше враження. Зараз ми будемо кидати на дистанцію. Ми так кидали 113 грузом. Може, зараз будемо пробувати 120 вчіпати. Ну, досить непогана палка. Зараз ми вчіпимо 120 груз і виб'ємо на колишках дистанцію. Почнемо, напевно, зі 120, а там далі підемо, подивимося, що ми можемо добивати. Так, закліпсували палку ми на 120 метрів. Зараз будемо пробувати долати невеличку таку дистанцію. Так, 120 ми вдарили. Таким вітром ми докинули цих 120 метрів. Зараз не будемо по 10 метрів тикати. Возьмемо 140, поставимо кліпсу і попробуємо кинути 140. Ну що, будемо пробувати.
Ого. Є. 140. Ми закрили. Зробив я 10 пробних закидів. Що я можу сказати про вудилище? Кидав я жилкою Трабука 22, катушка в мене стояла Daiwa Crosscast. Вудилище ми тестували Carp Pro Escol 3,9 довжини з 3,5 ЛБ. Грузом я кидав як 113 і 120. Стройна йде фаст, швидкий, сказати. Кому можу це вудилище порекомендувати, я думаю, ну, початківцям не можу сказати, вона йде вже більш-менш така вже для спорту. Можу порадити її початківцям-спортсменам. Отак. Дистанції ми закрили нею 140 такий вітер, 120 грузом. Я думаю, це непогано. Вудка така, що її неї треба покидати і до неї привикнути. Що ще сказати? Ну, все. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. На цьому наш відеообзор закінчений. А? Що? Ну.